Так, а як режим стрільби перемикати?
Е, Б. Ні, не Б, Х.
Автоматичний, напівавтоматичний. А, тільки напівавтомат. Окей, хорошо. Так, все, шифтуємо. Церкушка зліва якась зі шпильом. Чи то містечко.
Та це не церква. Ну, це церква, це місто вели...
Р- Типу ратуша.
Да, це велике місто.
А, велике.
О, їбать, зомбарь. А ну, да, я протестую на ньому пушку.
Та, блядь. Ну, це, це так гвинтар звучить?
Блять. Да.
Ну, прикольно. Опа, а тут.
Щось, блять.
Подожди, що то таке? То домівка чиясь? Чи просто домівка?
Що? А, та ні, то ка пе пе.
А.
І можеш піти, там ще зомбі.
Нам. Ну я зараз.
Можеш полутатися.
Ну я хочу свою теж протестувати. Де зомбі? ка пе пе. Де зомбі, алло? Алло, блядь.
Ну, може і нема. О, я бачу якийсь рух у полі.
Ну.
А, зомбарь.
Руку. А. О.
Через тридцять хвилин рестарт. Ну, он зомбарь бігає.
Навіжений, навіжений квас.
А, цей Мономах.
Угу. Так, що це за чоботи? Штурмові черевики. Не хочу я їх брати.
Та пофігу, побігли.
Зараз тут ще, ще тачка може. Ні, нема нічого, окей. Ти тут?
Алло.
О! Ти з'явився.
Ага.
І що це було?
Ну, відеокарту не вімкнув.
А, бо я вже думав, що цей.
Що?
Ну, щось з інтернетом, я вже і відмикався, і передзвонював тобі.
Та не треба нічого робити, просто в мене
Ну я ж не знав.
комп'ютер здався. <coughs>
Я поки цей. Комарики-дзюбрики.
Що, стріляєш по зомбарях?
Ага.
А здалеку?
Да.
Правильно, вчись стріляти. Бо тут балістика досить важлива.
Я вже, я вже побачив, що тут балістику треба враховувати. Та тут ще і цей, чуєш, этот як.
<laughs> Рухома ціль. Бо я їх валю на...
А. Ну, з гравцями буде ще важче.
Та я ж розумію, що я не розумію.
Ті, блядь, стрибають, лазять.
Ух, боже, який я чердак божественний поставив. Йоханий бабай. Зложиш того, що справа на полі? Чи, ми...
А нахуя? Він мені не заважає.
Чи мені? Так, а може, може в зомбарях є. Короче, я його...
Тихо, тихо. У мене тут свій зомбарь.
А.
Насправді, оце те, що ти робиш, ну, з...
Що?
ну, от, ну, типу, стрілять по зомбарях, це добре для практики, але ніколи так не роби в, в нормальному режимі.
Херня повна? Угу.
Ну, просто, якщо тут бігає гравець, він тебе одразу почує, що ти тут уже при, при, прийшов глушник.
А ясен, я ж... Саня, я ж розумію. Так, тут якась консервоване серце. Так, я перемкнувся, короче, на ножик.
А ще вчись стріляти від бідра. До речі.
Казарма зачинена, кстати. Усе зачинено, представляєш?
Угу. О, захоплення прапору.
А, почався той івент, на який ніхто не ходить.
Угу. Ні, зараз будуть іти. Зараз, я думаю, онлайн хороший.
М-м. Так, я МРЄшечку знайшов, якщо що.
Е, я тобі один лайфхак розкажу.
Розкажи. Тільки, тільки не біль.
Коли до, те, до тебе...
О, тільки не більше.
Ага.
Зараз я проригаюсь.
Хорошо.
<laughs> Да, да, знову.
Серйозно, ти знову? Ти заїбав, блядь. Ну реально, ти вже заїбав.
Окей. Так. Цю казарму я пролутав.
Я тут пролутав теж.
Хаммер ти дивився?
Ні, дивись.
Біля Хаммера ще одна ес ка ес, Саня. І протигаз.
М-м.
І у Хаммері магазин лежить. І біля Хаммеру коробка з набоями.
Протигаз забирай.
І тактична куртка.
Ну, забирай. Ота казарма, в якій ти зараз бігаєш, подивись уважно на форму, вона називається L.
Ну.
Ну, англійська буква L, L-образна казарма. Е, просто коли чувак буде забігати в якийсь будинок, тобі треба буде мені швидко пояснити, що за хата.
А, я понял.
Твоє здоров'я.
Ага.
Будьмо. А у тебе що, сося сало?
Якась фанта. О, пішли.
Щось нам не дуже щастить на хорошу погоду.
Пішли, побігли. Ну, такий сервачок.
Нормально, сонечко світить, дощик накрапає. Це ми зараз будемо бігти знов через вовчу локацію. Чи вовчачу.
Типу, там, де вовки?
Ну да.
Так вовки завжди ус- усюди рандом.
А. Знайти б таку теж накладку, як у тебе зоряні війни. Класно виглядає зі сторони.
Накладку? Ти маєш на увазі шолом?
Ну да, чи балістична маска, чи, чи що це таке.
А.
Просто що в мене звичайний же ж шолом з такими.
Я думаю, що там різниці нема по бронебойності.
А я ж не в плані Т Т Х, я в плані чисто зовнішнього вигляду.
Короче, ти в плані подрочить.
Естетика, ага.
Подрочить.
Ну тоді я полізу знов на гору, тільки я не буду там їблувати, як в прошлый раз.
Не треба лізти на гору. Пішли вдвох. Якщо що, вдвох будемо розйобувати.
А, хорошо.
Бо ти зараз полізеш на гору, потім мене б'ють, і ти такий, бля, ну я не бачу, де він. Ой, я не бачу. Через два тижні. О, Саня, я побачив у себе на відосі.
Блін! Блін, откуда ти знаєш? <laughs> Так, ну все, короче.
Ех.
Хватить от этой от критики мені.
Поїхав. Критики? Критики. Блять, зомбарі. Сука, в мене пушка не та. Іди ти нахуй.
Фура не стоїть, хоч ніяка, ні? Та ні, вроді і, і зомбарі навіть є.
О! <gasps> Охуєнно.
Вау, Скар?
Да.
Пиздато.
Так, шляпа хуяпа.
Так, зомбарь.
Давай, обходь там, я обіду тут. Так, ну на схилі тільки зомбарь.
У мене мінус один зомбарь.
Угу. О! О! Йоп твою мать!
Що таке? Що ти знайшов?
Всьо! Я собі р- на розгрузку знайшов в кармани.
Що?
Ух.
А, оце що тут в углу лежало?
Да.
Так, я побіг далі.
Вони, до речі, вони, якщо що, і тобі підходять.
А, ну, окей.
Тому шукай, т- шукай такі з- ще. Так, ну зомбарі гуляють. Це добрий знак.
Поки що так.
Сік добрий. Десь тут уже вя... О.
О!
Все.
Від бедра в голову попав.
Угу. Не враховуючи, що я теж тоді туди стрільнув. О, вже вякає.
Он справа, справа. Так, давай дивитись, що тут у нас.
Так, магазин Піонер.
Підсумок лежить. п'ять п'ятдесят шість сорок п'ять патрони я забрав, якщо що.
Сума? Да, це мої. О, їбать, магазин тобі на тридцять патронів на В С С.
Давай, бери, бери.
Я тебе вітаю. Бля, мені здалося, чи хтось крадеться. Ти так далеко від мене.
Ну.
О, твій так- тактичний рюкзак лежить тут в казармі.
О, іду.
Ну тут, правда, три рюкзаки лежать, але з- з- ви, вибирай будь-який. Всі три, од- всі три різні, всі три великі.
Зараз, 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 зараз. Так, оце тут, де я біжу до тебе, ти все пролутав, да, виходить?
<laughs> Бігає такий, блядь, що за казарма?
Тичний такий так. <laughs> Що за хуйня, блядь?
Пиздец. Куди ти мене посилаєш, блядь?
Йо! <laughs> Що за наїбало вам попахує, блядь? Ага, типу так.
Угу.
Все, о, цей красивіший. Так, де ти там що знайшов?
Ви, ви, зайди, зайди, зайди сюди. Ой.
Все, пішла жара.
Та жара уже тиждень як хуячить. О! Чуєш?
Стрільба, да.
Ні, це не стрільба.
А що то таке?
Це гвинтокрил впав, то хелікраш.
А.
О, бо чуєш, впав. Побігли потроху. Тихо. Тихо.
Ну то десь далеко все одно.
Ні, це близько.
Це буде, це близько.
Ммм, да.
Так а де той карбоновий чи кевларовий шолом?
В тій казармі е- Елки. В Елку зайди і там буде.
Да, ну наче нікого не бачу.
Так, біля червоної машинки зомбарь.
Угу. Єбать, це ти?
Да. То я просто на- то я на мишку не дуже, якщо чесно, акуратно натиснув, і воно зробило аж два постріли.
Пізда, ти б хоч попереджав. Я, я блядь, чуть не покакав. Блядь, вал, ще один. На хелікраш я б, напевно, би збігав.
А ти знаєш, де вони попадали? Чи приблизно?
Ну, не, не дуже, а приблизно розумію.
Так, якщо що, позаду бігаю я. Ну, якщо буде топот.
Угу.
О, чувак, М-ка валяється. Тільки жовта. А, біля Татри і лопатка, да? Це ти мені.
Ні-ні-ні, лопатка там в цьому валялась.
Ну, в кузові.
Біль... Нет, нет, то, то вже третя лопатка.
Біля... с- Біля синь.
До тебе зомбі, до тебе зомбі.
Бачу.
Пішли. Візор до- не додає броні, він тебе тільки пали, палити буде.
А, блікувати, типу.
А ну чекай. Сука. Ага, попав.
Угу. Попав.
Як там? Ваншот.
Угу.
Ха-ха.
One hit.
Блять, зліва.
Тю, блін.
То я почув, що. Це ти стріляєш?
Ні. Я не стріляв.
Десь глушник. Десь я чітко чув глушник.
А вектор приблизно.
Ну, приблизно от куди ми біжимо.
Куди?
М? Угу. Ладно. Швидкі ноги пизди не бояться.
Народжений швидко бігати, пизди ніколи не отримає.
Угу. Тільки дивись навколо постійно. Може, це, звісно, так випадково вийшло, що ми палички під ногами тріснули.
Я не знаю. Можливо. Може, ти десь за веточку зачепився.
Скільки до першої... Пе- першої. <laughs> Скільки до першої воєнки бігти?
Чотири з половиною.
О, нормально.
Угу. А що в тебе сухпай робить в інвентарі? Ти ж сказав, що ти доїв його. Чи ти знайшов?
Я, я ж інший знайшов.
Оце сьогодні?
Да.
О, прикольно.
Угу. Темнішає, ммм, буде цікавенько.
Угу. Угу. Та мені навпаки в темряві прикольніше ходить.
З ПНБшником чи отак в сутінках?
Ні, з П Н Б. О, як в П, як в П Н Б, хорошо.
Бля.
Яскравенько так, аж очі ріже, нахуй, витікають.
А у мене ПН... ПНБ все.
Все?
Да.
І батарейок нема?
Заїбісь. Це ж одна крона у мене стояла в прицілі в цьому, інша крона у мене стояла в прицілі на снайперку, і одна крона була оце ж. Ну, ладно.
Ну все.
Да. Проїхали.
Будемо шукати нові.
Я думаю, на валі можна якось спробувати примастиритися і без батарейки.
Угу. Тому москальські приціли, типу П С О, вони в цьому плані краще, бо у них шкала просто на- нарізана на скло,
Ну, на, нанесено, да.
а батарейка чисто для підсвітки цієї шкали використовується. А от всі ці інші приціли, вони такі собі. Ні. Так, слухай, відпитись один раз до шлунка, це не значить, що ти відпився. Це значить, що ти один раз до шлунка напився і все.
А.
А щоб повністю відпитись, от що, що називається в DayZ, відпитись і наїстись, це треба стояти і реально півгодини хавать і пить, поки, поки стрілочки не перестануть підніматись вгору.
А.
От тоді ти вже відпився. А це ти чисто.
Пан, це я перекусив, коротше.
Да, це ти чисто хлібнув і побіг.
Угу. Ясно.
Тому у тебе дві фляги або три, скільки в тебе там, з водою мали бути наповнені.
Ясно.
Бля, я вже так хочу базу побудувати. Пішли на вишку, почнемо з вишки.
Ага.
Вже так хочу базу побудувати. Так буде спокійніше і цікавіше.
З лівої сторони біля БРДМу розбитого лут може якийсь лежати чи ні?
Навряд чи.
Окей.
Так. Е- твої патрони, якийсь бронік.
Розказуй, що знайшов. Зняв його?
Угу. Я б тобі.
Так, на цих, на цих вишках нічого немає, я пам'ятаю, ти мені казав.
М, Да, блядь, я їх. Ну, інколи може щось і бути. Інколи.
Угу.
А так, я на них не залажу, бо ти і підставляєшся, і, і лут там ніколи не був прям такий, щоб що його варто було прям за.
Ну, понятно, да. Так, я чекну вантажівку.
Давай.
О, ще один приціл ар ві ен знайшов.
Що це?
Най буде.
Угу, окей. Так, я СКС-ку знайшов. Ти б так не бігав, бо оцей зомбі приманиш. А, а якщо десь сидить чувак і дивиться на базу, то він по зомбі одразу зрозуміє, де і хто сидить. Краще спокійно, тихо рознести всіх зомбі. Або обійти, якщо є можливість, і вийти нахуй з бази цілим, довольним і запакованим.
Угу.
Так, я, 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 я піду гляну на, на гору на антенну.
Давай. Та я з тобою теж тоді піду.
Ну йди, подивишся, що тут.
Вау. Антена.
О, зомбарь вже десь. Вообще краще зомбарей знімати ножем. Менше шуму, менше питань, блядь.
Ти впа... А, я зрозумів вже, де зомбар.
Угу.
Ти його зняв, да?
І, пат... і, да, і патрони не витрачаєш, і шум не піднімаєш. Угу. Зомбарь. На когось. Не чую, не бачу.
Я теж не чую, не бачу. А, чую.
А, ось о, ось о лізе.
Ага.
На... Другий, другий, другий. Ззаду другий.
Блять.
За тобой, Саня, за тобой побіг.
Ага. Зомбарь. Ой, бля. Чекай, я перезаряжусь.
Так, ну тут тільки штурмовий рюкзак лежав, да? Більш нічого. Ну і де- декілька моїх патронів, окей.
Угу. Авіаційний шолом. А, я знайшов, що за авіаційний шолом, блядь.
Як думаєш, балаклава з черепом щось може коштувати цінного чи ні?
Ти ж... А, я, я ж, я ж її бачу. Не знаю, хоч візьми, спробуй.
Ну, давай.
Н- Не продаш, не дізнаєшся, скільки коштує.
Який ти сьогодні дуже логічний.
Блядь, капітан, да?
А, та ні, не капітан, адмірал Ясінхуй.
О, чуєш? А ну, дай мені М-ку. Оу, оу!
Ну, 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 і що, скажи мені, скажи, що там?
Хорошо!
Що там вже в тебе?
Utility pouch. Тільки я не знаю, куди його при...
А, тю, бляха-муха, я думав, ти на кришу пішов.
Ні.
А, та я вже зрозумів, що ні.
А,
Так, я на гору тут якісь дві фігні. Поки по темному, в принципі, можна і на гору залізти. Подивитися, що тут є у нас. Так, а на горі тут у нас
рак свистить.
штурмовий жилет і багнет. І там є якийсь лут теж. Бляха-муха, вал з магазином.
Бери.
Так, я... Це ти?
Да, я. Бери, бери.
Та нема куди, вже тільки в руки получається.
Піздуй.
А, так там, там ще знизу.
Це я.
Окей.
Да, тут, тут база велика.
Угу. Це я, якщо що, тут, як коняка.
М, Окей. Десь ззаду. Ні.
А де?
О, біжить, біжить.
А.
Он.
А, та я бачу. Блять, батарейка, заебись!
А, пощастило.
Сюда.
Так, я сюди далі пішов. Це ж теж казарми виходить.
Так. Так.
Ну да.
О, ПСОшка.
Ого, приціл аток.
Хорошо. Що? О, а т- на М-ку, до речі, одразу, ну, вона. Коротше, але, але вона робить же ж менший кут огляду, ти в курсі ж, да? Ну, коротше, забирай, а то хороша штука.
Я, ну, звісно, я забрав його. Так, все? На цій базі.
Сука. Блядь, допомагай.
Єбать. Гей.
Давай! Бля, попади, будь ласка. Пізда, попади, будь ласка.
Попав.
Нарешті. Дякую.
На цій базі вправу закінчили вже?
Тут ще один зомбарь. Десь. Ось, ось, в броніку. Ну. Хорош. На цій базі, скоріш за все, що да. По-моєму, більше тут нічого нема. Пішли вниз. Зараз я тут чекну.
Ну там тільки на ка пе пе он зомбар стоїть.
Справа, справа зомбі загрився. Вон, вон біжить. Ще один біжить.
Та єбать.
Ну, а що ти хотів? Бля, гра така про зомбі.
П'ять патронів.
Ти ж в курсі, да? А ти перевірив трупи?
Ну да.
Може, там батарейки були?
Не перевірив.
М. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй. Немає тут батарейок. Ой. З- зліва будинок я зараз чекну. Чи що це таке? Ага.
Ну, КППХ.
Ні, це якась типу трансформаторна. Це, це у тебе, це у тебе справа ка пе пе, а тут.
А, а, там. Угу.
Тут у нас.
Блять, ще одна М-ка.
<laughs>
Ну все, я вже пошкоджену на поношену поміняв. Уже, блядь, все.
Капець. Я ще триста восьмий знайшов трасувальні.
Ну, хорошо. Ау! Все. Не?
Що таке?
Ебать, я выжил. Ну, я ці вишки не ненавиджу, бо з них можна злетіти.
Ну ти піздец.
Коли ти злітаєш в.
Блять, шолом з Пе Ен Ве.
Ні, коли.
А як батарейку витягнути з цього шолома, який на мені зараз? О, та, піся.
Все, ти тепер же такий же мандалорець.
Тепер я... Да. Такий шлях.